Встановити пріоритет для України на тому саміті з надання допомоги, щоб уникнути засмучення Дональда Трампа.
І чи можу я відповісти на ваше перше запитання, а потім ми повернемося е, до вас. Е, ем, бо інакше мені доведеться робити нотатки. Е, на ваше перше запитання, е, ем, дав рішення у Вашингтоні щодо
Представити українцям незворотній шлях України в НАТО все ще актуально сьогодні. Ніяких змін немає. До речі, Україні ніколи не обіцяли, що потенційне членство в НАТО буде частиною мирної угоди або перемир'я. Але ця довгострокова відданість, цей незворотний шлях існує, і ми будуємо мости через Команч Піс Бар, те, що ми робимо разом з Україною та Польщею, захоплюючи всі уроки, надаючи постійну підтримку Україні на щоденній основі. Щодо другого питання,
перші три місяці цього року, це не новина. Я ж, я, я згадував про це раніше. Союзники знову пообіцяли двадцять мільярдів євро для
Україну в плані військової підтримки порівняно з п'ятдесят мільярдами євро минулого року за весь рік, за перші три місяці цього року.
Знову двадцять мільярдів євро і ще більше надходить. Сьогодні у нас нова ГРУ, група з українських оборонних контрактів, і я абсолютно впевнений, маю підстави вважати, що сьогодні будуть зроблені нові зобов'язання. Це триває. Тому тут немає змін, тому що ми всі об'єднані, включаючи Сполучені Штати, Канаду і усіх європейських союзників, що ми повинні забезпечити.
Україна може витримати в боротьбі, і ми можемо привести цей жахливий конфлікт, цю війну агресії Росії проти України до мирного завершення. Дякую.